Доброго дня. І перш за все, <clears throat> згадуючи, що ми презентуємо матеріали шостої міжнародної практичної конференції «Геноцид як зброю боротьби проти української нації», потрібно сказати про цей збірник і про його матеріали. І перш за все, в чому їхня перевага, що всі матеріали, які вміщені у цей збірник, є підтвердженими на джерельній базі. А це важливо, тому що ми коли говоримо про злочини проти людяності, про ознаки геноциду, доказова база – це перш за все документальна база. Що стосується минулого часу, те саме стосується і сьогодення, воно і стосуватиметься майбуття. І важливо сказати, що ці матеріали підготовлені і дослідниками на високому науковому рівні, тому що з огляду на сьогодення і з огляду на історичну пам'ять ми не маємо права робити порожніх заяв, тому що сьогоднішній світ надто маленький і надто інформаційний, тому що кожні вигадки, кожні додатки або перебільшення, або штучне трансформування в пропагандистський варіант, вони обертаються проти цієї нації. І завжди держави-агресори потім використовують недостовірну інформацію, навіть якщо вона була би подана з позитивних або з кращих врахувань. Тому ми мусимо говорити лише правду, і те, що і правду, яка підтверджена документально, разом з тим є інша правда, яка підтверджується безпосередніми діями. Так, наприклад, якщо говорити про геноцидну політику Пол Пота, то нема жодного документа, підписаного ним щодо масових знищень. Тим не менш, є факти, які є задокументовані, що дає можливість говорити, що Пол Пот робив геноцидну політику. Так і сьогодні, якщо ми говоримо, що путінський режим в законодавчому своєму факті не видавав жодного документа про знищення української нації, однак є факти, є риторика геноциду, є заклики до геноциду, є незапобігання геноциду. І це означає, що сьогоднішнє міжнародне право дає нам всі можливості притягнути Російську Федерацію як державу Притягти українсь-, російський нарід як спільноту, яка підтримала цей геноцид, і притягти безпосередньо його як спонукальників, так і виконавців до міжнародної відповідальності, до Міжнародного кримінального суду. І в цьому контексті слід сказати, що робота, в тому числі Національного музею Голодомору геноциду, дає свої результати. Ми знаємо, що лише в двадцять третьому році низка держав засудила і прийняла відповідні декларації щодо визнання Голодомору як геноциду проти української нації. Це також говорить про те, що саме науково обґрунтовані на, на джерельній базі документи сприяють тому, щоб міжнародна спільнота підтримувала Україну, в тому числі і злочини проти українців як в сьогоденні, так і в минулому. І з огляду на це потрібно також звернути увагу на те, які злочини робляться або злочини, які покриваються, адже покриття і виправдання геноциду також є злочином. Слід сказати, що на сьогодні понад сорока країн підтримали розслідування воєнних злочинів російських військ і подали відповідні заяви до Міжнародного кримінального суду в Гаазі. І в цьому контексті, про що також згадували, що геноцид – це не є лише масове знищення народу, а також ознаки геноциду включають низку компонентів, це, зокрема, руйнування об'єктів культурної спадщини, і це також є воєнним злочином, згідно з Гаазькою конвенцією п'ятдесят четвертого року. І геноцид – це порушення РЕФою Конвенції про запобігання, про запобігання злочину геноциду, примусова депортація групи людей, розділення сімей, також витяг сім'ї або дітей, що відбувається сьогодні Російською Федерацією, то також ознака геноциду, і зґвалтування, масові розстріли, розпалювання міжнаціональної, етнічної, расової ненависті, виправдання геноциду і злочинів проти людства. Злочини – це є злочини проти світу, а також є масовий терор і порушення прав людини, це також включає в себе ознаки геноциду. І ми знаємо, що Російська Федерація зараз проводить депортацію, зараз проводить вилучення українських дітей, масову депортацію українського народу і проводила з території окупованих та анексованих, і це також є ознака геноциду, і правильне фіксування з юридичної і історичної точки зору дає питання про її засудження. Але це системна політика Російської Федерації, і вона має також історичні коріння, зокрема, відома операція «Запад» про депортацію українського населення. Це також є злочином не лише комуністичного режиму, а також і Російської держави, яка тоді мала назву Совєтський Союз. І тут важливо також торкнутися іншого питання, що нещодавно, в грудні дві тисячі двадцять третього року, прокурор відділу комісії розслідування злочинів проти польського народу у Ряшеві припинив слідство у справі рішення про переселення в сорок сьомому році в рамках операції «Вісла» мешканців південно-східної Польщі. Йдеться про громадян Речі Посполитої українського походження, які компактно жили на етноісторичних українських землях. І фактично операція «Вісла», здійснена польським комуністичним режимом, є актом геноциду проти українського народу. І досить дивним виявляється покриття а означає, цього геноциду безпосередньо в правовій сфері сьогоднішньою польською правоохоронною системою, судовою системою. А це означає, що це також є актом злочину проти українського народу, і це означає, що самодостатня нація не потребує виправдання і приховування злочинів, які були в минулому. І це є потурання майбутніх злочинів, в тому числі і Росією в Україні. І це означає, що виправдання геноцидних актів спонукає до їхнього поширення. Зокрема, те слідство, воно говорило, що евакуація осіб українського, польського і лемківського походження, що дуже дивно, лемки то є українці, мала не репресивний, а упереджуючий і охоронний характер і відбулася внаслідок масових убивств, які чинили ОУН та УПА. Крім того, тут є, як ви бачите, ще й перекручення історії. І ми знаємо про не, тель, не тільки масову депортацію українців з їхнього місць проживання, а розділення сімей, розпорошення їх по всій території Республіки Польської. І воно було зроблено по обопільному змові з російським радянським режимом. І таким чином фактично польська судова система заперечує акт геноциду і виправдовує його. Дуже прикро, що в сьогоднішній Україні лише невелика група істориків заявила про це неподобство. Влада України, Українська Верховна Рада ніяк не відреагували на Ці події, які відбулися, і тут потрібно говорити про те, що недаремно Європейський Союз мав і має претензії до польської судової системи сучасної. І потрібно також нагадати, що відповідно до протоколу номер чотири Європейської конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, ніхто не може бути висланий з території держави, громадянином якої він є, і жодним громадянином не може бути заборонений в'їзд на територію своєї держави. Відповідно до статті сім Римського статуту Міжнародного карного суду від сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, депортація або насильницьке переміщення населення належить до числа злочинів проти людства і тягне за собою міжнародну кримінальну відповідальність. І отже, ми можемо говорити, що не лише Російська Федерація виправдовує депортацію, голодомори як акт геноциду, які мають ознаки геноциду і які є злочинами проти людства, але, на жаль, і сьогоднішня польська держава, коли риторика є і політика є цивілізованою і антиросійською, вдалася до виправдання депортації українців і навіть до спотворення історичних фактів. Все це говорить про те, що яка би зовнішня політична кон'юнктура не складалася у світі, як би не було важко сьогоднішній українській державі, Збройним силам України вести боротьбу проти нового багатоспланованого геноциду, в тому числі і з ознаками запровадження голоду як масового геноциду, тому що вже сьогодні є документи, а також і дії щодо того, що Російська Федерація готувала створити штучний голод на території окупованих нею українських територій, зокрема через викрадення зерна, через спалення продуктів і зернових засадів, розбомблювання арсеналів, де зберігалося, наприклад, зерно. І є факти про те, що це мало бути і, і було і мало бути більш широкого масштабу для того, щоб змусити українців до скорення. Це практично є калька зі сталінської політиці упокорення українців, в тому числі і спонукати їх до виселення з їхніх земель і те, що робилося насильницькими методами, і до депортації земель. Отже, таким чином, попри військові дії, попри всі складнощі, які ми маємо, українська держава, українські вчені, а також український політикум не має права замовчувати те, що відбувається не лише злочини на території України, а також ті злочини, які відбуваються проти українців на території Російської Федерації або будь-яких інших держав у світі, а також запобігати і протестувати проти Намагань виправдати антиукраїнські злочини, в тому числі і злочини депортації, і злочини геноциду, чим і є операція «Вісла», операція «Запад» радянською владою або будь-які інші засоби до того, щоб цього не лише не допустити, а того, щоб воно і не було виправдано, а значить і не було повторено. Хотів би також додати про те, що сьогодні також зафіксовано з юридично, юридично підтверджено про те, що є низка актів, коли українських депортованих людей, а також і дітей, їм взагалі не надається будь-яких документів. І таким чином вони не лише примусово переселені в інші райони Російської Федерації, а також розділені сім'ї, а так, а фактично вони є людьми без громадянства, тобто вони не зафіксовані де юре як взагалі персони. І це також є ознакою злочину. І тут також потрібно розуміти, що міжнародне кримінальне право дозволяє робити суд над кримінальними злочинами, які мають ознаки злочинів проти людства, а також ознаки геноциду, не лише в міжнародному трибуналі, який тільки має бути створений, а також і, і не лише в Міжнародному кримінальному суді у Гаазі, а також мають право розглядати будь-які інші суди державні, і вже є кілька позовів, зокрема у німецькі суди, де процес розгляду злочинів Російської Федерації геноцидних також вже йде в процедурі підготовки до розгляду. І тому важливо з точки зору будь-яких форумів чи інших прилюдних акцій, коли хтось хоче організовувати конференції або круглі столи, обов'язково мати з собою юридично підтверджені факти, тобто те, що називається джерельним підтвердженням, щоб не розслабляти і щоб не перетворювати це у порожню балаканину, тому що ознаки злочинів мають бути доведені, мають бути зафіксовані відповідним чином, а не просто зафіксовані, для цього є ціла процедура, і відповідно подані правильно, для того, щоб вони потім розглядалися і відповідно були засуджені тою чи іншою судовою установою. Тому нам потрібно бути виваженим, не кидати слова на вітер, в тому, особливо в публічному просторі, особливо коли йдеться про якісь наукові або е, науково-практичні заходи, поза як це нівелює роботу низки фахівців, де кожне наше необґрунтоване слово може бути використано російською пропагандою і російською юридичною системою у запереченні або підваженні е, тих чи інших звинувачень як з боку української держави, так і з боку українських правоохоронної системи. І це дуже важливо.